Привіт! У мене був канал Супердракономан. Ну, ви ж знаєте. Ну, на жаль, я видалив легенду Дракономанії. На цьому і тримався мій канал. Так в мене друга фаза мого каналу. Це коли я перероблюю канал свій на інший. Міняю опис, додаю нові відео, міняю назву, міняю ну, зображення. І так от, я зображення поміняв, назву поміняв, опис поміняв. Тепер в мене канал називається Ідея УкрАндрія. Я знімаю ролики про різні прикольні речі, як їх робити. Я от перше говорю перед моїм першим роликом, коли я буду знімати море, як робити із, із подушок та одіял. Я буду знімати, як буду робити море, воно як справді море. Влітку можна там спати днем, а якщо можна, то вечором і вночі. А якщо, а якщо в тебе дуже потні одіяло, то можна і зимку із цих одіял зробити, і в тебе буде, можна і взимку спати, там можна буде укриватися. Я вам покажу наступне.